У Польщі завершився другий тур президентських виборів. Згідно з офіційними даними Державної виборчої комісії, перемогу здобув Кароль Навроцький. Він набрав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів виборців. Його опонент, чинний мер Варшави Рафал Тшасковський, отримав сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка голосів. Кароль Навроцький – сорокадворічний історик, колишній керівник Інституту національної пам'яті та боксер-аматор. Він балотувався за підтримки опозиційної партії «Право і справедливість». У своїй кампанії наголошував на пріоритеті національних інтересів, обмеженні впливу Європейського Союзу та обережному ставленні до вступу України в НАТО. Рафал Тшасковський, представник правлячої коаліції «Громадянська платформа», виступав за поглиблення європейської інтеграції, судову реформу та підтримку прав Л Г Б Т. Наша кореспондентка Наталка Волосацька одразу після закриття вибор-, виборчих дільниць працювала у штабі Кароля Навроцького. Вона бачила, як там сприймали інформацію про результати екзитполів та очікували на офіційні результати. Наталко, вітаю. Розкажи нам, будь ласка, подробиці.
Вітаю, колего. Ми зараз біля президентського палацу, який на наступних п'ять років стане резиденцією Кароля Навроцького. Виборча комісія опрацювала сто відсотків протоколів і з різницею менше два відсотки переміг кандидат, якого підтримала партія «Право і справедливість». У перерахунку на голоси це майже триста сімдесят тисяч голосів переваги. Ще чинний президент Анджей Дуда з самого ранку вже привітав Навроцького і подякував йому за героїчну битву, а полякам за те, що взяли відповідальність за країну. Також на платформі X нового президента Польщі привітала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Вона написала, що впевнена у продовженні дуже хорошої співпраці Європейського Союзу з Польщею. Результати цих виборів демонструють, що Польщу похитнуло вправо, демонструють ще більшу поляризацію, поділеність польського суспільства. Додам, що Кароль Навроцький не має політичного досвіду, але він вже встиг заручитися підтримкою Дональда Трампа. Навроцький був в овальному кабінеті і публікував спільні фото з президентом США. Ну і польські оглядачі кажуть, що для України та українців, власне, прогнозують, що суттєвих змін не буде, але також відзначають, що рішення Навроцького можуть бути непередбачуваними. Колего.
Дякую тобі, Наталія, за інформацію. Це була наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона напередодні працювала у штабі Кароля Навроцького, який став новим президентом Польщі.